Будемо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним всі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не поїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворих, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, з пораненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим та в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Спаси люди людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, наша молоді діти. Сьогодні Господь через голос дзвону покликав нас на спільну молитву. Молитву любові як наймогутнішої сили, якої боїться диявол і слуги його. Молитву любові, яку так потребує світ, особливо наш український народ. Одного разу почув чоловік на дворі, що дзвонять дзвони. Як і завжди ми задумаємося, чому вони дзвонять? Якщо перед неділею чи перед святом, значить на свято. Якщо на будних днях кажуть, хтось помер, і він так вголос каже, або на свято, або хтось помер. Повз нього йшов розумний чоловік, який умів філософствувати. Та й каже йому: знаєш, друже, дзвони дзвонять, тобі нагадують, що ти теж умреш. Так універсально він йому відповів. Але то є правда. Бо вони нас кличуть на зустріч з Богом до церкви на землі, а колись на зустріч з Богом в небі. Так і сьогодні нас голос дзвону покликав на молитву любові, об'єднатися в Господі, щоби просити у Нього про дар життя. Свята Церква, готуючи нас, як своїх вірних дітей, до святого і Великого посту, благовонного часу, намагається пригадати всім нам певні дороговкази життя, нагадати про добрі діла, про побожні практики, які дозволять нам заглянути в цьому благовонному часі до глибин своїх душ, щоби, зробивши у них порядок, пустивши світло Божого життя, ми були сильні, були у Бозі перемагаючими. Сьогоднішня неділя називається м'ясопусною або по-іншому неділею про страшний суд. М'ясопусна неділя – це вже є останній день перед Великим постом, в якому ще дозволено їсти м'ясо. Тому назва цієї неділі походить від слова м'ясопуст, що означає відпущення, покинення м'яса.
Очевидно, ми тут маємо на думці часи, коли Великий піст дотримувалося дуже строго. Коли ми відкриємо календар, сьогодні церква нас просить і дає дозвіл, щоб ми постили і стрималися від м'ясних і молочних страв понеділок, середа, п'ятниця. Але це не означає, що хто є здоровий і який розуміє, що може постити строгіше, що йому хтось забороняє. Хто може строгіше, хай постить строгіше. Хто згідно припису може постити легше, бо у нього є немочі, хай постить легше. Але і ті, і інші нехай постять. Бо це є важливо у житті. Кожна людина свій піст повинен співставляти розум і тіло, що ви правильно постите. Отже, інша назва – неділя про страшний суд. Чому? Бо цього дня читається Євангеліє про страшний суд, який ми почули. Про вічну нагороду для праведних і вічну кару для грішників. Ісус сьогодні не бажає нас залякати, стривожити. Ісус всіляко бажає збудити кожну людину зі сну, в яку немов павутинням оплутує нас диявол через різні спокути життя, спокуси життя світу, щоб ми були приспані в грісі і були опановані дияволом і його слугами. Тому Господь через цю розповідь про страшний суд хоче нас немов розбудити зі сну, показати, що ми входимо у важливий для нас час, час благовонного посту. Світ на місці не стоїть, і ви це знаєте. Життя наше пов'язане з часом, який невпинно минає. І ніхто з нас не здатний зупинити час. Біжить час, і ми біжимо з ним. І мимоволі серед труднощів життя, клопотів, проблем, досягнень, втрат, ми заглядаємо в зеркало і думаємо, я став старший і ще на рік. Чи я стала старша і ще на рік. І стається, за словами пророка, життя немов тінь і сон. За словами наших старожилів, які кажуть, отче, я немов одні двері зайшла, а тут уже мушу виходити.
Тому це життя повинно нас часом невпинно минає. І кожна людина свідомо того, що прийде час, коли треба буде скласти перед Господом звіт за кожне слово, за кожну думку, за кожні відносини з людьми, за все, що я мав, що мені Господь дав за час свого перебування на землі. Перебування на землі, ну, гостювання на землі. І на цей час настане незабаром, як пише нам Євангеліє. І Син чоловічий прийде в своїй славі зі святими ангелами, щоб зібрати всіх людей на суд, всіх, які жили у всі часи на всій планеті. Один священик, місіонар, який пізніше став єпископом, проповідуючи Слово Боже місії в Японії, повертався до Америки, додому. Сталося так, що з ним повертався відомий артист, який два тижні гастролював в Японії. Він бачив це в пресі, бачив це в телебаченні, як народ відпочиває, як молодь танцює, як молодь розважається. Він це бачив, священник. Не раз про це говорив. Коли вони повернулися додому, сходять з літака, йдуть через летовище і знаємо місце, де вже люди можуть зустрічатися, побачив натовп народу, тисячі людей, які вигукували, зустрічаючи цього артиста. Чудова мить. Священник іде ззаді, місіонар, і ніхто його не вітає. І ніхто його не зустрічає. Шепоче молитву в устах і каже до Бога: Господи, чомусь я скільки проповідую Тебе і Твоє Слово, чомусь я нічого не розумію. Прошепотів. Я пожертвував сорок два роки для Японії, для місії, для навернення людей. А цей артист пробув там тільки два тижні. І тисячі людей його вітають, що він повертається додому, а мене ніхто не зустрічає. Перейнявся цими словами і чує видіння розуму. Господь йому каже: син, але ж ти ще не повернувся до свого дому. Ти ж ще не повернувся до свого дому. Дуже часто нам в житті здається, що наші добрі діла залишаються непобаченими. Дуже часто ми відчуваємо, що нам хтось не подякував, що ми старалися, а на нас не звернули увагу, що ми тяжко працювали, а нас не оцінили. Дуже часто нам здається, що ми відкинені світом.
Дуже часто нам здається, що наші всі добрі діла є непоміченими. Але однак знаємо, що Господь все бачить і збирає наші скарби де? На небі. Господь збирає наші скарби на небі. Коли ми заглянемо в катехизм нашої церкви, ми чуємо, читаємо правду віри. Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Так звучить друга правда віри. Але ми нині чуємо Євангелії відповідь, яка є нагорода за добро? Коли почуємо слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було вам приготоване від створення світу. Прийдіть, благословенні Отця мого». Що маємо ми робити, щоб почути від Господа такі слова? Дуже просто. Нам нині знову Господь Євангеліє відповідає. Дуже просто. Господь нам каже: голодного нагодувати, спраглого напоїти, чужинця прийняти, хворого і того, що в тюрмі відвідати, одягнути на нагого, бути милостивим та уважним до свого ближнього. Тому розуміння сьогоднішньої євангельської розповіді є дуже важливим. Наш ближній стає для нас дорогою для здобуття неба. Наш ближній стає для нас дорогою для здобуття неба, Царства Божого. Цією притчею, розповіддю про страшний суд, Ісус хоче нас навчити, що добро і зло не будуть існувати разом вічно, так як у світі є боротьба між добром і злом. Прийде час, коли Господь Бог відокремить зло від добра, праведників від грішників, як нині розповідає Євангеліє. Це означає, що існуючий світ і порядок речей не буде вічним. Бог по справедливості все встановить. Тому, оспівуючи перебіг страшного суду, наша Свята Церква намагається наповнити нас спасенним страхом Божим. Не щоб ми Бога боялися, щоб ми боялися гріха, щоб ми Бога шанували, поважали, любили, щоб ми до Бога йшли. І передусім мали жаль за гріхи.
Чинили добрі справи, справи милосердя. Бо від цього суду ніхто не втече. І ті, що вірять, і ті, що не вірять. Ніхто від суду Божого не втече. Все буде виявлене, нагороджене або покаране. Про це сказано в наступних стихирах сьогоднішньої вечірні. Ось ці слова. Вечірні неділі. Книги відчиняться, виявлені будуть людські діла перед нестерпним судом, а вся долина зашумить страшним скреготом плачу, коли побачить всіх грішних, засуджених на вічні муки, твоїм справедливим судом, і даремний плач. Тому молимо тебе, Блаже, пощади нас, прославляючих тебе, єдиний многомилостивий. Засурмлять труби, розпадуться гроби, і увесь людський рід воскресне з трепетом. Ті, що творили добро, радуються, радуються в радості, чекаючи, щоб прийняти нагороду, а грішники тремтять, гірко ридаючи, бо йдуть на муку і відлучаться від вибраних. Господь слави змилосердиться над нами і пощади нас, як благий, та зроби нас гідними мати частку з тими, що тебе полюбили. Тому знаймо правду, що цей час благовонного посту є дуже і дуже важливим. Скористаймося ним, так як нас навчає Господь. Бо всепрощення Боже виявляється в тому, що Бог прощає будь-який гріх, але прощає тільки тій людині, яка в цьому грісі кається. Але хто не кається, Бог не може простити. Як пише нам Святе Письмо, що грішник є не той, що згрішив, а той, що не хоче каятися. Тому уповаймо на Божу любов, бо вона є могутньою нашою силою. Тому уважно почуємо слова Христові. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Ми кажемо, коли той буде суд? Той суд уже відбувається у нашому житті щодня. Як? Тоді, коли ми стоїмо перед вибором, вибирати добро чи зло, правду чи неправду, правду чи брехню. Якщо обираємо неправду, ми вже себе Судимо самі. Тому нехай Господь Бог нам благословить, бо врешті-решт судити нас буде любов. Любов до кожної конкретної людини і Бога. Християнська любов закликає кожного з нас бачити Христа, чути Христа, йти за Христом, жити Христом. І молитва віри рятуватиме нас. Отож, в сьогоднішньому дні, напередодні початку Сиропусної неділі, нехай Бог нас благословить, щоб ми пізнали слова, бо Христос, Христос нам далі Євангелії каже: усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, це ви мені зробили. Тому шануймо любов Божу, яка вчить нас, на якій стоять закони пророки. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею своєю, всіма помислами своїми, а ближнього свого як самого себе. Чинімо так і отримаємо вічну нагороду – небо, Царство Боже. Амінь. Дорогі любі в Христі, як і було сказано в Слові Божому, всі ми разом наближаємося до важливого часу для наших душ, а через душі і для наших тілес. Наближаємося до часу, в якому Господь хоче, щоб ми стали ще сильнішими, щоб ми ще більше молилися. Як говорить Матір Божа із послань Меджугор'я, посилаючись на вже сторічні об'явлення Фатімі, що ми повинні молитися і навернутися душею і серцем. Не просто на словах, а душею і серцем. Бо молитва наша зрятує світ. Саме тому ми закликаємо головно дітей і молодь, бо найперше вас Бог чує. І просимо батьків, щоби навчали і просили дітей і молодь. Бо в сьогоднішній день ви бачили, як діти йдуть до причастя. Юрій не встиг показати це. Але ті, хто бачили, хто зараз є на передовій і захищає нашу українську землю, нашу церкву, наш рідний край, наші цінності, побачили цих діток, повірте, кожен би сказав, задля такого, задля таких дій, таких митей життя вартує жити, вартує боротися.
Тому ми вдячні їм за це, за те, що вони в нас є, за те, що вони в нас світлі ангели, які стали на бік архистратига Михаїла, що закликав, хто як Бог, які стали тим, яких Господь покликає йти дорогою життя і бути сильними, а колись у Царстві Божому стати по правиці Нього, промовляючи ті слова, про які нині було сказано: «Війдіть, благословенні, додому Отця мого». Тому це велика радість нам, що ми маємо таких дітей, що ми можемо сьогодні тут спокійно молитися. Дяка Богові і тим, хто в ім'я Господнє нас захищає.